Для тих, кому не скучно, є в мене така драбина, десь 2,5 метрів. Як завжди, її в мене не так легко десь її мати, де положити. Плюс в мене нема стремяночки. Відос буде про те, як зробити з такої драбини стремяночку. Почну з того, що відміряю собі підугольничок, щоб відрізати пополам. По 5 щаблів з кожної сторони буде. Але ріжу зараз з сміщенням для того, щоб потім вийшло шарнір в мене. У мене ця частина буде трошки так накладуватися на цю, щоб вона можна було як стрімяночку, і як драбину. Ну, покажу в процесі. Зараз буду відрізати їх. Так, ну от розрізав. Ну, планується щось отаке. Типа стремяночка. Так стало. Буде якось отак. От. А коли треба, то вона буде розкладатися. Ця частина доверху. І за що того кусочок труби тої, воно буде впиратися. Ну, зараз потім покажу. Так що зараз буду далі придумувати ті уголки сюди, ну, шарніри, на яких буде це все працювати. Відрізав собі такі два уголочка на цю сторону, на цю. Це буде в мене така якби площадка для шарнірчика. Тут буде в мене отвір, а тут зверху буде другий. І через болтик воно буде собі так от раз, раз, як петелька робити. Ну, а тут друга частина буде їздити, розкладатися сюди. Якось так. Зараз саме головне то все добре вищитати, приварити, висверлити там дирку, де треба. Скажімо так, отвір. І будемо далі. Ось що в мене вийшло. Так, поки що прихватив такі уголочки. Ось. Зараз я до них хочу собі оцей уголочок. От, він буде як шарнір. Тут я вже трошки виміряв собі під отвори. Так, шукав це місце, бо воно буде повертатися, щоб воно стало. Коротше, потім я ще довиміряю. Все, і останеться мені зараз до того уголочка приварити тут другу частину, виміряти. І просто потім отвір, два отвори собі обичним болтиком собі пройде. Вже знайшов навіть два таких собі. Ще забув сказати, трошки то позаокругляв, тому що цей уголочок буде отак їздити. Воно то не потрібно. Десь тут буде отвір, і воно собі отак от клац. Цей отвір просто вже був <laughs> на тому уголку, то щоб ви собі не путались. Воно вже це мав такі кусочки. Як завжди, ліплю з того, що є. Не хочеться мені десь бігати по магазинам. По свалку. І отак воно собі буде їздити. Цей щабель буде так, о, отак воно буде стояти собі як в стрімянці. Отак розвертатися і буде Як одна цільна драбина. Поїхали. Ну ось, в принципі, вийшла моя стремяночка, скажімо так. Так як і казав, все дуже просто. Розрізав напополам, тільки з одної сторони так от западліцо майже, а з другої сторони якраз все вийшло. Це якраз, якщо брати по цьому, то так обрізав. Одна була з длинною, одна з короткою. Два уголочка з випуском. Просверлив по центру майже дирочку і закруглив. Все. А потім <laughs> такі ж самі два уголочка сюди, тільки з випуском. Ще вставив сюди шайбочку 5 копійок між цими, щоб краще воно собі на шарнірах. Треба ще буде змазати. Тут поставлю ще по одній гайці, контргайці, щоб не розкручувалося, та й все. Ну, осталося мені і сюди зробити такі пояски, щоб воно не роз'їжджалося. Зараз ще може на края надіну баклашечки з-під водички і запаяю паяльником, щоб вони були не желізом, а пластик, щоб не шкарябало, якщо десь по чистому, там по кафелю ставити, ще щось. Ну, таке, не буде потрібно, зріжу. От. А, і як вона ще працює, чого я не хотів не тільки стремянку, і вона ще працює як і драбина. Тобто її розкладаєш отак, хоп, вона вперлася і виходить ось така, зараз покажу. І виходить ось така штучка. Тобто воно накладається по шарніру, воно собі раз сюди, і ці трубки впираються. Ну, тут можна зробити якісь або хомути спеціально такі, щоб надівати, або просто просверлити і болтик тримати. Ну, то як захочеться. Хочу придумати щось, щоб швидке було, бо болти туди-сюди. А так, вполне, і от я на ній вже собі лізу. Ну, то вона навіть на тих шарнірах тримається. Ну, все залежить, яка у вас труба. Тут труба, скажу так, не дуже товста, десь 2 мм стінка. 2, 2,5, 2,5, напевно. Так, це може просто вже. Ну, в принципі, якщо сильно товсту, то буде важка, а так ні. І все. І так воно собі опять хоп, поставив одною рукою. Клац. І маєте стремяночку. Тут собі як хочете, хоч так, хоч так.
Якось отаке чудо в мене вийшло. Але довольний, тому що, по-перше, складається вона. Складається вона дуже компактно. Тобто ось. Стало в два рази коротше, ніж було. З такою довжиною можна навіть в хаті знайти її місце, де хочеш. Бо коли воно висотою було десь 2,5 метри, то доволі жорстке. Тобто нормально, не болтається нічого, спокійно собі по ній можна лазити. Все, поки що так. Ну ось і майже завершення моєї драбинки. Драбинки-стремянки. Добрався я до болгарочки. Коротше, від того і вирішив її ще й примарафетити. Так, так як казав, це все так і зосталося. Що я тут ще зробив? Ну, це я так для себе сам. Такі хомути, зараз покажу навіщо. І приварив такі вуха. Ось такі вуха приварив. Це уголочки були з, коли розбирав якісь шифоньєри совдеповські, такі були. З одної сторони такий проріз, а тут це, щоб нічого не робити, їх там дофіга було. Що я роблю? Так вона працює як стремяночка. Я собі знайшов, у мене такий був ось такий пасочок з чогось, з якоїсь сумки. Так? Я думаю, буде він в мене якраз для цього як ограничитель. Чому я такі петелечки собі зробив? Так. Це просто одною рукою не дуже вдобно. Тобто я собі карабінчики. Що зробив так? Бо це було, але якщо буде воно не дуже надійне, то я собі нормальними карабінами якийсь тросик і буде все чудово. Ось так раз. У мене є ограничитель. Він ще тут все розширює, можна ще ширше розставити. Якщо треба трошки вужче, я ще зробив таку внизу петлю. Ось так от. Взяв собі, перекинув. Клац. Все, маєте таке. Можете спокійно собі залазити. Але це ще не все. Вирішив я друге доробити ще, бо залазиш наверх, щось тут працюєш наверху, так? І, як завжди, нема де що покласти. Думаю, і стояти на цих не дуже добре, особливо якщо це літом і в тебе таке взуття м'яке, то дуже буде давити. Зробив я таку приблуду.
Це звичайна дошка, два уголка і два куска труби. О, трохи ще треба закрутити. Так, як це працює? Воно просто отак вдівається і все. І я собі, якщо треба, можу залізти, сісти. Тут собі поставив відро, щось собі роблю. Або так собі стою, щось роблю, тут маю щось поставити, інструмент чи ще щось. Так, що далі? І вона тепер ще і працює не тільки так. Ми можемо що зробити, так як і мали планувати. Клюшки превращаються. Елегантні шорти. Отака тепер приблуда. І та полочка, опять же, тут само так сконструював, щоб вона не мішала, коли розкладається. В принципі, вона знімається, якщо її треба транспортувати, щоб не тяжко. А в той же час можна і як на стрімяночку, і як на драбину. Все, ти опять же можеш собі навіть сісти щось робити, або можеш тут відро шпаклювати. Ще ці вуха, що я понаварював, добре, якщо маєте дерево, ви собі обвернули, це техніка безпечності. Все, у вас вже драбина не втікне, бо вона прив'язана. Для того, щоб вона не складалася, я якраз зробив оці хомути в мене тут є. Зараз мені треба трошки витягнути. Ось. Все, дивіться. Цей хомут я просто собі беру, відкрутив. Можна щось друге зробити, але були хомути. Я вирішив, щоб вже якісь защолки тут не видумувати. Вони легкі, ті хомутики. Другий це якщо без неї, він трошки менший. От і все. І тепер драбина. Ага, я поприв'язував. Бачите, як воно все швидко можна знімати, підстягувати і робити. І все, тепер ця драбина вже ні туди, ні сюди не втікне. Вона не буде складуватися. Ну, за що це труби? За що того, що труба залізна і така середньої товщини, десь 2-2,5 мм, вона доволі така сильна, моцна і в той же момент не дуже тяжка. Тобто я тут майже нічого не додав до неї від того, як вона була ще ціла.
Зато вона стала дуже функціональна. Спочатку ту дошку зробив таку коротку, потім думав, трошки длінше зроблю, щоб можна було тут сісти. Ще добре, якщо тут зверху стаєш, тут можна щось поставити, а тут по бокам можна стати. Вона трошки ширша є, ніж це. Теж так собі зробив. Ну, тим більше воно знімається. Не треба мені така, обрізав. Ні, ту дошку можна тут знизу 4 болтика перекрутив. Якось так. Що я ще хочу зробити? Сюди на ці ножки вдіти щось, щоб коли десь в хаті використовуєте, щоб не мушкарябати кафель чи ще щось. Бо це є метал, він і царапає, він і малює, і все що завгодно. Вирішив я простим способом. Те, що завжди використовував, в других відосах там є, що тільки можна з них зробити. Це звичайні баклашечки. Зараз відріжу, спеціально взяв півлітрові. Ось. І що я зараз зроблю? Я попробую зараз вдіти на ножки і прогріти. Чесно, не пробував, не вийде, то я її зразу можу, як кажуть, викинути, зрізати. Ну, але попробуємо. Що ми робимо? Просто вдіваємо фенчик і шуруємо. Ці бутилки пластикові, вони мають ефект термоусадки. При нагріві вони звужуються. І так, якщо потихеньку-потихеньку їх собі прогріваєте, вони облягнуть цю щільно цю трубу. І буде зверху такі собі прикриття. Так, вони навіть зніматися будуть. Ще краще. Ось такі можна зробити собі стаканчики, скажімо так. Треба підбирати спеціально поменше баклашечку, бо вона настільки може не вжатися, скільки потрібно. Якби була така труба, як оце, то воно, можливо, би і краще було би. А так, таке. Так, доробив я. Покрасив, все зробив. Показую, що є до чого по-людськи.
Коротше, наварив такі собі петелечки. Зараз трошки ближче потім покажу. Мав такий пасочок з карабінчиками. Він в мене буде як ограничитель. Отако, щоб не. Є ще з другої сторони. З часом я поміняю його на куплю такі нормальні карабіни і тросик. Тоді буде добре. Можна тут, можна сюди перекидати, воно трошки вужче стане. Так, щоб швиденько то все робилося. Хоп. Все. Є. Так. І далі, як я казав, якщо мені потрібно її зробити догори, я собі раз оп, поставив, моя драбина, все. Я собі поліз. Так. От, є така справа. Щоб воно в мене не гуляло, у мене є такий хомутик звичайний. Я собі його сюди ставлю, скрутив, все. Воно вже не буде падати. У мене є два різних хомутика. Зараз покажу. Ще ця приблуда зробив. Для чого зробив? Щоб якщо тут щось працювати, було куди положити, або сісти, або стояти на ній. Отако воно собі збирається. Все. От і все. Заліз собі. Там треба мені щось робити, я собі роблю. Стою або відро поставив. Та й таке. О, так само, щоб воно все не розбиралося, якщо я довго тут драбину, ну і там десь треба її що тягати. Маю ще той хомутик, другий, більший. Клац, все, воно тримає. Ну, зробив так, бо можна було б трошки по-другому якісь тут такі. Це таке. Це діло теж добре. Я спеціально тут наварив ті петлі. Тут можна так. Якщо там треба в дерево чи в щось таке кругле, наклонив його, то я собі раз взяв так з цієї сторони вокруг дерева клац і все. І тоді та драбина не буде падати. А саме головне, для чого я робив, вона і була в мене така длинна, так? Це для того, щоб в мене було оце. Це стрімяночка. Звичайна стрімяночка. Ось така. Це для того, щоб теж так само вона для цього, щоб стояло, то щось поставити, бо буває шпаклюєш або щось зриваєш, якісь ці. І собі став, заліз, сів, відро, щось робиш. Просто можна таке собі, як стіл. Трошки високувато, як стіл. Неудобно 100 грам звідси брати. Так, і що ще до цього я хотів розказати? Ага, ну і це з баклашечок.
Паяльничком чи як його там, фенчиком зробив такі собі штучки. Для чого? Для того, щоб якщо треба буде десь в хаті десь там капель чи ще щось, то я собі раз-раз понадівав їх та і все. Ну, якось так. Якби зламається, пішов нову баклажечку, погрів та і все. Саме головне, що оце все працює. Тут звичайні болти, треба тільки ще контргайки поставити, щоб воно не розкручувалося. От і все. Отаке можна змайструвати собі за звичайної драбини, бо <clears throat> багато в кого вони є. І вони високі, нема де. У мене в ту будку єлі влазило. А кожного разу там треба розгребти, щоб засунути. А зараз собі раз, це зняв, це докупи, все. Вона займає як звичайна стремянка. І вона не така і важка. Бо я старався по мінімуму щось додати сюди, бо не так залізло. Саме головне, що в мене тепер є стремяночка, бо не було. Я хотів купити, вони, в принципі, не мільйон коштують, зараз десь мінімум 3000 гривень, така на 4 фаланги. Але вона теж місце займає. Цю мати, ще другу мати. Нафіга мені в хаті 25 драбин. Так що якось так. Ось так от. Все, як я знімав. Все, простіше раніше зробив. Тут можна і по-різному робити. Я робив з того, що є, як завжди. Ну, в принципі, більше, ніж навіть я сподівався. Так що ось такий комплектик з нічого. Тут теж, як я і казав, чи може ще не показував, просто два уголочка, до них трубу підібрав. Все це було з забору якихось старі, там навіть десь дирка є в ній. Яка різниця? В общем, маса її дуже моцна, так що вона буде все тут тримати. Так що таку я приблуду зробив. Не знаю, пишіть в коментарях, що ви там думаєте по тому поводу. Може ще якісь інтересні ідеї в когось. Пишіть. Щось люблю майструвати, може зроблю. От. Як маєте бажання поставити лайк або підписатися. Дивіться, там в мене багато других є відео, я щось таке собі по хазяйству завжди майструю. Або як щось бачу, то повторяю, щоб, ну, що мені інтересно. Не роблю для чогось, для когось, для себе. Так що якось так. На все добре. Хай щастить.